Добрий вечір, мої милі, мої хороші підписники. Метро приветствует вас. Ой, Голдмарінка приветствует вас. Нарешті я добралася до цього метро. Тут є світло, тут є світло, є. Пішли дивитися на акції, пропозиції, шари, халяви до Чорної п'ятниці в метро. Полетіли. Бачите, сразу тут при вході вам панетоне 179 гривень 90 копійок. Булку хочете з ізюмом? Це ось дорога булка з ізюмом. Ще й вам этот, бухлішко. Ого, 999 гривень, ви чо? Ні-ні-ні-ні-ні, це дуже дорого. А це що таке за 489 гривень 90? А, то он темна бутилка, а це світла бутилка. Кекс, кекс з бутилкою. А ось дишняковий кекс обичний. Венце, наверное, 399 гривень 90 копійок. Возика брать буду. Дивіться, які тут возики є. Ой, ё-моё, гляньте, яка тут краса неймовірна. Сніжинок навішали. Я вас приветствую, не вигоніть мене. Полетіли далі. Гляньте, яка краса, свято наближається. Підійшов до мене охранник, почав мені тут розказувати, показувати, що мені тут знімати не можна. А я кажу: олені, олені, не бриті, не голені. Ялинка 299 гривень. Ще одна 699 гривень. І це, мабуть, тільки в Полтаві в метро не можна знімати. Всі ходять, метро показують, а тут одні неандертальці ходять. Гляньте, яка краса неймовірна. Були б це в мене мільйон, я б це все купила. Полетіли далі. Так, дивимося. Сік апельсиновий 2 літра 800 мл. Почти 3 літра, почти 3. 237 гривень 90 копійок. Це якщо ви одну бутилку взяли. А якщо ви 3 плюс взяли, то вам буде 213 гривень 90 копійок. Если яблучний сок, тоже такий же самий об'єм, коштує ціна за одну бутилку 162 гривні 90 копійок, а за три бутилки плюс по 145 гривень 90 копійок. Оце так. Так, ціни на тортики. От дивимося. Торт Тофі Мілк від двох штук 199 гривень 90 копійок. Вон ще якийсь торт по 175 гривень. Ну, я вам чесно скажу, лучше брать торти или я от взяла Лукасик, завтра попробую, що воно за торт. Или в Сільпо, там тоже есть на развес. Ви берете торт, і я считаю, що нормально. Ну, а тут, в принципі, от метро всі знають, метро ну, в багатьох містах є. Вони по 159 гривень 90 копійок. Ну, коротше, чим більше ви тут берете, Тим дешевше виходить. Ну, смотря що. Он Ектор Хіменес вообще 319 гривень 90 копійок. Один торт. Від двох штук 296,90. Ну, провіряйте чеки. Оце отак. Ну, тут такі вони якісь скуднуваті. Ці тортики, еклерчики. Ну, я вам чесно скажу, воно мені не заходить. Так, пан Рошен нам там он продає дорогі торти. Тоже, в принципі. Є більші. Ну, відео зупините, так подивитися. А ось якийсь такий тортик. Десерт, Італія. Про пів кілограма, 299 гривень, 300 гривень пів кілограма. Ну це дорого. Це дороговато. Ні, якщо з якісних продуктів, то в принципі да. Ну, якщо людина вміє пекти, то я вважаю, може проще спекти. Да, воно вийде не дешево, тому що продукти на торт дорогі. Ну, зато ви будете знати, що ви їсте. М'ясний павільйон, зараз вам покажу. О, за 300 гривень вже щось розібрали. Ось є одна штука глобино стейк, 839 гривень. 550 грамів. Це ж недорого. А вон ще стейк рібан по 2334 гривні 90 копійок. А, то ж за кілограм. Що так дешево? Ви вже 5 тисяч пишіть. Вон дешевший сегмент, 1244 гривні 90 копійок. Щось всі розбіглися і біжать за м'ясом. 1100. Ну да, воно ж телятина чи говядина. Ну, телятина ж должна бути, наверное, ж дороже. Чи й акція ось є. Бачите, вони вже акцію зробили. Поняли, що 349, 344 90 копійок. Труба рулю. Ну, от дивіться, теж акція. 569 гривень 90 копійок. На кості. Ви ту кістку їсте чи ні? Собаці її віддасте. Ну, як здрасте оце. Підписуйтесь, ставте лайк та пишіть коментарі, завітайте оце в метро. М'ясо купите собі недорого. Телятину, говядину, сардельки, сосиски. Ой, сосиски, дивіться, де 100 гривень. Ну це недорого. Скільки там, яка там грамовка. Пів кілограма, 100 гривень. Хороші сосиски. Так що оці можна купляти. Ну це недорого. В принципі, оце отак. О, гляньте, що це таке? Це у нас лікор крило. Ні, о, тушка індика. 159 гривень 90 копійок за кілограм. Ну, індик такий здоровий, ви знаєте, купили один, приготували його, замаринували класно і з'їли. Ну, цього індюка потім, якщо сім'я не здорова, то тиждень їсти будете. Так що теж акції йдуть.
Бачите, кстати, на індюка акція непогана. Сало. Сало, обичне сало в метро. Ось така ціна, бачите, на сало. Непогане, в принципі, сало, воно вже пофасоване, взяли і купили і їсте. Що я вам хочу сказати, очереді немає. Кролик стоїть 329 гривень за кілограм. Оце така качка стоїть 152 гривні з копійками за кілограм. Нога індюка чи що воно? Нога. Гомілка 119 гривень 90 копійок. Оце отак. Курка. Цікава ціла курка, праздники йдуть. Не беріть ото філе, міле, різане, ото не годиться. Беріть цілу курку, я вам рекомендую. Ви самі потім її поріжете, беріть дві зразу, або три. Нарізали на куски. От вам воно і вийшло. 100 гривень 91 копійка за кілограм. Саме вигодно брати це цілу курку. Хочете, філейки собі нарізали, хочете, ноги одрізали. Взяли ото три курки і порубали так, як вам потрібно. Бо філе тут, от дивіться, нарізали вам філе і 202 гривні 90 копійок. Труба, космос, ціна. Так, це що це таке? Глобино серце, 114 гривень 89 копійок за кілограм. Це так. А, свининку, любите свининку? Це в нас Антонівка, корейка 235,90, а від 2 кг 197,90. Ну, беріть ото два куска. Тут, мабуть, більше, ніж 2 кілограма. Ну, там десь написано воно. 4 кілограма 215 грамів. Так що і тут теж більше виходить, а то вам і буде по 197 гривень. А це буде від 191,90. Оце отак. Ціни різні, в принципі. Так що забігайте за дешевим м'ясом у метро. Так, хто не закривав огірочки, ось вам буде трьохлітрова баночка огірочків 185 гривень 90 копійок. Ціна на 3 літра. Оце отак. Під горілочку самий смак. Ще вам ось покажу. Дивіться, яка коробка цукерок. 600 грамів там. 600 тут, бачите? 600. Що, 600 грамів така здорова коробка. А ви знаєте, скільки вона стоїть? 649 гривень. А від двох штук 449. А якщо 20 штук, то може можна по 200 за 600 грам конфетів.
Ой, мої очі подуріли тут. Метро. О, а що це тут? Наморозили по 139 гривень. Курей чи що воно? Так далеко цей цінник, зараз глянемо. Тушка качки 139 гривень 90 копійок за кілограм. Тушечка. Бачите, яка непогана тушка. Так, ось масло з Франції. Бачите, 284 гривні. Органічне масло, прекрасне просто. По 118 гривень, по 109, по 132. Масло тут вибор здоровий. Кстати, масло Метро есть. 88 гривень 90 копійок. Акція на сир 199 гривень 90 копійок, пів кілограма. Хороший. Так, яйця, ясен цвіт 133 гривні 90 копійок, 18 штук. Яйця Метро, ікселівські, дуже здорові. 10 штук, 85 гривень. Скільки? 50 копійок, недорого, налітайте, розбирайте яйця. Ціни прямо это. Якщо ви хочете купити 30 яєчок, то за лоток ви заплатите 228 гривень 90 копійок. Оце отак. Ну, це такі ціни на яйця в Метро. Хочете яйця? Так, червона риба 469 гривень за кілограм. Можна сказати, почти акція. Дорого, дорого. Ікра червона 289,90, 459,90. Зараз нас виганять з цього магазина скоро. Так, хочете сочок за 134 гривні 90 копійок, можете натуральний сочок купити. О, тут закрили вже, бо тривога. Як тривога, воно не працює. Зараз я вам трішки покажу. Тут виставочний зал є. Так, мандарин 79,90. Оце така ціна. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. А ми побігли.